Гаррі Поттер і методи раціональності. Автор Елізер Юдковскі. Переклад з англійської. Яценко Кирило, Ельвіра Ізмаїлова, Ольга Білова, Охрим Володимир, Дмитро Кабакчий. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Розділ 13. Неправильні питання. Елен Сіла, Джей Кей Ролінг, Оментіелво. Від автора. Не панікуйте. Я урочисто присягаю, що існує логічне, провіщене, сумісне з каноном пояснення всьому, що коїться в цьому розділі. Це загадка, і ви маєте спробувати її розгадати. Якщо ж ні, просто прочитайте наступний розділ. Це одна з найпростіших загадок, що я коли-небудь чула. Щойно Гаррі розплющив очі в рейвенкловській спальні для хлопчиків-першокласників зранку свого першого повноцінного дня в Гоґвортсі, він зрозумів – щось не так. Було тихо, надто тихо. А, точно, на узголів'я його ліжка було накладено чари тиші, що керувалися невеличким повзунком квієтором. Без цього заснути в Рейвенклові взагалі не видавалося можливим. Гаррі сів і огледівся, очікуючи побачити, як інші починають свій день. Спальня порожня, ліжка, зім'яті й не застелені. Сонце, що світить із доволі високого кута. Квієтор виставлений на максимум. Його механічний годинник досі цокав, проте будильник був вимкнений. Схоже, йому дозволили проспати до 9:52. Попри всі зусилля, що їх він доклав був для синхронізації свого 26-годинного циклу сну з прибуттям до Гоґвортсу, минулої ночі йому не спалося десь аж до першої. Гаррі планував прокинутися о 7:00 разом з іншими учнями. Йому до снаги було пережити невеличкий недосип першого дня, якщо отримає якісь магічні ліки до завтра. Але тепер він пропустив сніданок і свій найперший урок у Гоґвортсі – гербалогію, що почалася вже годину і 22 хвилини тому. Всередині повільно, повільно зароджувався гнів. Ой, який чудовий маленький жарт. Вимкнімо його будильник, підкрутимо квієтор. І хай містер Велике Цабе Гаррі Поттер прогавить свій перший урок і нарветься на кпини, що він сонько. Коли Гаррі дізнається, хто це утнув...
Ні, тут не минулося без сумісних зусиль решти 12 хлопчаків зі спальні Рейвенклову. Усі вони мали бачити його спляче тіло. Усі вони дозволили були йому проспати сніданок. Гнів випарувався. Його замінила розгубленість і глибока образа. Він же їм сподобався. Він так гадав був. Учора вночі він гадав, що сподобався їм. Чому? Вибравшись із ліжка, Гаррі побачив на узголів'ї звернений до кімнати аркуш паперу, що сповіщав. «Мої товариші рейвенкловці. Це був наддовгий день. Будь ласка, дайте мені виспатися і не хвилюйтеся через пропущений сніданок. Я не забув про свій перший урок. Ваш Гаррі Поттер». І ось Гаррі заклякло стояв, а його жилами струменіла крижана вода. Аркуш було списано його власним почерком, його власним механічним олівцем. І він не пам'ятав, як робив це. І Гаррі покосився на клаптик паперу. Якщо це не його уява, слова «я не забув» було написано в іншому стилі, ніби він намагався сказати собі щось. Невже він знав, що його забуттятнуть? Він що, не спав допізна, скоїв якийсь злочин чи щось під прикриттям, а тоді... Але ж він ще не опанував закляття забуттятус. Невже хтось інший? Що? Дещо спало йому на думку. Якщо він справді знав, що його забуттятнуть... Все ще в піжамі Гаррі оббіг ліжко до валізи, натиснув великим пальцем на замок, витяг свій капшучок і засунув у нього руку. Повідомлення собі. У долоні з'явився інший клаптик паперу. Витягнувши руку, він витріщився на аркуш. Це послання теж було написано його власним почерком. Гаррі прочитав. «Любий я, будь ласка, зіграй у цю гру. Ти можеш зробити це лише раз у житті. Це неповторна нагода. Код розпізнавання 927. Я картоплина. Щиро твій ти». Гаррі повільно кивнув. Код розпізнавання 927. Я картоплина. Знак, що його він вигадав завчасно, ще декілька років тому, коли дивився телевізор. Ніхто інший про нього не знав. Якби виникла потреба перевірити свою копію, чи справді це він або що. Про всяк випадок. Будь готовий. Гаррі не міг довіряти цій звістці. Можливо, тут не минулося без інших заклять. Проте це унеможливлювало будь-які прості жарти. Він, безперечно, написав був це і, безперечно, не пам'ятав, як робив це. Розглядаючи аркуш, Гаррі помітив, що з другого боку просвічувалося чорнило. Перевернувши його, він прочитав на звороті. Інструкції гри. Ти не знаєш правил гри. Ти не знаєш ставок гри. Ти не знаєш мети гри. Ти не знаєш, хто контролює гру. Ти не знаєш, як завершити гру. Ти починаєш із сотнею балів. Гайда!
Гаррі втупився в інструкції. Ця частина писалася не від руки. Почерк був ідеально звичайним, а отже, штучним. Скидалося на те, що тут вдалися до самописного пера, на кшталт того, що його він купив для записування надиктованого. Він поняття зеленого не мав, що тут коїлося. Ну, спершу слід вдягнутися і поїсти. Не обов'язково в цьому порядку. Шлунок був доволі порожнім. Звісно, час сніданку вже минув. Та зрештою, з колії його це не вибило, адже він заздалегідь передбачив щось таке і підготувався. «Батончики», – сказав Гаррі, засунувши руку в капшучок. Він очікував на коробку злакових батончиків, придбаних перед від'їздом до Гоґвортсу. Однак його пальці стиснули щось зовсім не те. Витягши руку на білий світ, Гаррі побачив два малесенькі солодкі батончики, геть недостатньо для трапези, з прикріпленою запискою, написаною тим самим почерком, що й інструкції гри. Вона сповіщала: «Невдала спроба, -1 бал. Зараз балів 99. Фізичний стан досі голодний. Ментальний стан спантеличений». Ах! Вихопилося з Гарріного рота без жодної свідомої команди чи рішення з його боку. Він постояв на місці якусь хвильку. Хвилиною по тому ситуація досі ані краплі не прояснилася. Він досі і гадки не мав, що коїться. Мозок ще навіть не почав чіплятися за бодай якусь гіпотезу, ніби його ментальні руки скували величезні гумові кулі рукавиці, що нічого не давали змоги підняти. Шлунок, що мав власні пріоритети, запропонував один можливий дослід. Звернувся Гаррі до безлюдної кімнати. Гадаю, я не можу витратити бали і отримати свою коробку злакових батончиків назад. Відповіддю стала лише тиша. «Коробка злакових батончиків», – промовив Гаррі, сягнувши рукою в капшучок. У долоні з'явилася коробка правильної на дотик форми, але занадто легка і відкрита, і порожня, і до неї кріпилася цедулка. Витрачено балів 1. Зараз балів 98. Ти здобув коробку злакових батончиків. Я б хотів витратити ще один бал і отримати власне злакові батончики назад, виголосив Гаррі. Знову тиша. Він засунув руку до капшучка. Злакові батончики. Нічого не відбулося. Гаррі розпачливо знизав плечима і пішов до тумбочки біля ліжка, яку йому виділила школа, щоб узяти свій сьогоднішній чаклунський одяг. Там на дні під його мантією лежали злакові батончики і записка. Витрачено балів – 1. Зараз балів 97. Ти здобув 6 злакових батончиків. Ти досі вдягнутий у піжаму. Не їж, доки ти в піжамі. Дістанеш піжамний штраф. Що ж, тепер я знаю. Хай хто контролює цю гру, він божевільний. Моя відповідь – за цим стоїть Дамблдор, припустив Гаррі вголос. Може, цього разу він встановить новий рекорд зі швидкості мізкування. Тиша.
Але Гаррі вже зауважив закономірність. Записка опиниться в наступному місці, де він шукатиме. Тож він зазирнув під ліжко. Ха! Ха-ха-ха-ха-ха! Ха-ха-ха-ха-ха! Ха-ха! Ха-ха-ха! Дамблдор не керує грою. Погана відповідь. Дуже погана відповідь. Мінус 20 балів. І ти досі в піжамі. Це твій четвертий хід. І ти досі в піжамі. Піжамний штраф мінус 2 бали. Зараз балів 75. Ну й нехай. Гаразд. Переконали, це складна загадка. Був лише перший день навчання, і якщо викреслити Дамблдора, то він просто не знав більше жодного імені достатньо божевільної людини. Тіло рухалося більш-менш на автопілоті. Гаррі підібрав комплекти з мантії та спіднього, спустився на підвальний рівень своєї валізи. Він був доволі сором'язливий, а хтось же міг зайти до спальні. Одягнувся і піднявся сходами, щоб скласти піжаму. Гаррі зупинився перед тим, як висунути потрібну шухляду. Якщо він зрозумів схему правильно... «Як заробити більше балів?» – голосно запитав Гаррі і смикнув за шухляду. Можливості творити добро є повсюди. Проте пітьма є там, де має бути світло. Вартість питання – 1 бал. Зараз балів 74. Гарні труси. Мама вибирала. Наливаючись багрянцем, Гаррі розчавив аркуш у долоні. Йому згадалася лайка Драко. Бруднокровчий син. Але він уже затямив, що не варто вимовляти цього вголос, а то ще, мабуть, дістане штраф за лихослів'я. Гаррі закріпив моковий капшучок і паличку на поясі. Зняв обгортку одного зі злакових батончиків і кинув її до смітника в кімнаті, де та приземлилася на ледь надкушеній шоколадній жабці, пожмаканому конверті й зеленому та червоному обгортковому папері. Решту батончиків поклав до мокового капшучка. Він огледівся в останній, безнадійній і, зрештою, марній спробі знайти якихось підказок. Відтак вийшов зі спальні, закидуючись водночас їжею, на пошуки підземель Слизерину. Принаймні йому здалося, що в посланні йшлося саме про це. Намагатися орієнтуватися в залах Гоґвортсу було, напевно, не настільки погано, як блукати всередині картини Ешера. Таке казалося задля красного слівця, а не для опису реальності. Незабаром Гаррі вже вважав, що супроти Гоґвортсу картини Ешера мали свої переваги й недоліки. Недоліки – відсутність сталого гравітаційного напрямку. Переваги – сходи хоча б не рухалися, доки ти досі на них.
Вчора, щоб дістатися спальні, Гаррі піднявся на 4 сходові марші. Після сповзання не менш як 12 сходовими маршами і без бодай якихось ознак підземель він дійшов висновків. Перше, картина Ешера була би легкою прогулянкою супроти цього. Друге, він якось опинився вище в замку, ніж коли починав. І третє, він настільки ґрунтовно загубився, що не здивувався би навіть якби побачив із наступного вікна 2 місяці в небі. Запасним планом А було зупинитися і запитати в когось дороги. Проте скидалося на те, що на прогулянці гостро бракувало людей. Ніби всі без винятку халамидники, як їм і годилося, сиділи на уроках або що. Запасний план Б. «Я загубився», – виголосив Гаррі. «Чи може дух замку Гоґвортс допомогти мені або що?» «Не думаю, що цей замок має дух», – зазначила мудра літня пані з однієї з картин на стінах. «Життя, можливо, проте не дух». Ненадовго запала тиша. «А ви…» – почав було Гаррі, але відразу стулив пельку. Якщо подумати, то ні, він не збирався питати картину, чи була та цілковито притомною, тобто усвідомлювала власну свідомість. «Я Гаррі Поттер», – відрекомендувався він більш-менш на автопілоті. Також більш-менш автоматично простягнув руку до рами. Жінка на полотні подивилася згори на Гаррі і здійняла брови. Той повільно опустив руку до свого боку. «Вибачте, я тут ніби як новенький». «Я це помітила, юний круче. Куди ти намагаєшся дістатися?» «Я й сам не певен», – завагався Гаррі. «Тоді, можливо, ти вже там». «Ну, хай куди я намагаюся дістатися, гадаю, це не тут». Гаррі замовк, збагнувши, наскільки він скидається на бовдура. «Почнімо спочатку. Я граю в гру, тільки не знаю правил». Це теж не годилося. Геть не годилося. Гаразд, третя спроба. Я шукаю можливостей творити добро, щоб заробити бали. І все, що в мене є, це загадкова підказка. Пітьма є там, де має бути світло. Тож я намагався спуститися, проте, схоже, натомість підіймаюся. Літня пані в рамці дивилася на нього доволі скептично. «Ах, моє життя тяжіє до дивацтв», – зітхнув Гаррі. «Чи справедливо буде сказати, що ти не знаєш, куди йдеш і чому намагаєшся туди потрапити?» «Цілковито справедливо». Літня пані кивнула. «Не впевнена, що найсерйознішою із твоїх проблем є те, що ти загубився, юначе». «Ваша правда. Проте, на відміну від серйозніших проблем, цю я хоча б розумію, як розв'язувати. І оце так, лише зараз усвідомив, що наша розмова перетворюється на метафору до людського існування». Пані схвально зиркнула на Гаррі. «Ти і справді лепське крученя, чи не так? На мить я засумнівалася. Ну що ж, загалом, якщо й надалі повертати ліворуч, то обов'язково спускатимешся».
Це звучало напрочуд знайомо, але Гаррі ніяк не міг згадати, де він чув таке раніше. Схоже, ви дуже розумна людина. Чи портрет дуже розумної людини? Хай там як. Чи чули ви про таємничу гру, в яку можна зіграти лише раз і ніхто не розповідає правил? Життя, одразу відповіла пані. Це одна з найпростіших загадок, що я коли-небудь чула. Гаррі кліпнув. Ні, повільно заперечив він. Я маю на увазі, я таки отримав справжнісіньку записку і усе таке. Там мовилося, що я маю зіграти в гру, але не знаючи правил. І хтось залишає мені маленькі клаптики паперу, на яких написано, скільки балів я втратив за порушення правил. Наприклад, штраф мінус 2 бали за те, що я в піжамі. Чи знаєте ви когось із Гоґвортсу, хто достатньо божевільний і достатньо могутній, щоб робити щось таке? Крім Дамблдора, звісно. Ах, я лише картина, юначе, намальована пані зітхнула. Я пам'ятаю Гоґвортс, яким він був колись, а не Гоґвортс, що є зараз. Можу сказати тобі лише одне. Якби це було загадкою, то відповідь на неї, що гра – це життя. І хоча ми не вигадуємо всіх правил, єдиний, хто присуджує чи забирає бали, це завжди ти. Якщо це не головоломка, а реальність, то не знаю. Гаррі низько вклонився картині. Дякую, шановна пані. Та присіла в реверансі. Хотіла б я сказати, що берегтиму згадку про тебе в серці, проте, напевно, взагалі тебе не пам'ятатиму. На все добре, Гаррі Поттере. Він схилив голову у відповідь і почав спускатися найближчими сходами. Чотири ліві повороти по тому він опинився перед коридором, що різко завершувався нагромадженням великих каменюк. Ніби щось там обвалилося. Лишень стіни і стеля навколо залишалися неушкодженими й зробленими зі звичайного замкового каміння. «Гаразд», – звернувся Гаррі до порожнечі. «Я здаюся. Прошу ще одну підказку. Як дістатися туди, куди я маю прийти?» «Підказка? Підказка, ти кажеш?» Збуджений голос доринав із картини на стіні поруч. Це був портрет чоловіка середнього віку в найяскравішій рожевій мантії з усіх, що Гаррі бачив чи навіть уявляв. Він носив нахиленого старого гостроверхого капелюха з рибиною. Не малюнком рибини, рибиною. «Так!» – вигукнув Гаррі. «Підказка! Підказка, кажу я. Тільки мені потрібна не просто будь-яка підказка, а певна підказка стосовно гри, що я в неї граю. Так-так, підказка для гри. Ти Гаррі Поттер, чи не так? Я Корнеліон Флабберволт. Мені сказала Ерін, дружина короля, а її лорд Візлінс, а йому забувся. Але це повідомлення було мені, щоб я передав його тобі. Мені. Усім було начхати на мене вже не знаю як довго, можливо, завжди.
Я застряг у цьому клятому нікудишньому старому коридорі. Підказка. Я маю твою підказку. Вона коштуватиме 3 балів. Ти її бажаєш? Так, я бажаю її. Гаррі розумів, що йому, напевно, слід було притлумити свій сарказм. Проте нічого не міг з собою вдіяти. Пітьму можна знайти між зеленими навчальними кімнатами і кабінетом трансфігурації МакГонагал. Це підказка. І поспішай, бо ти повільніше за мішок равликів. Мінус 10 балів за повільність. Тепер у тебе 61 бал. Це була решта повідомлення. Дякую, відповів Гаррі. Він і справді програвав у цій грі. Гадаю, ви не знаєте про походження цього послання, чи не так? Його промовила порожнеча, наче дзвін пролунав із розламу в повітрі, розламу, що за ним виднілася вогняна безодня. Ось що мені було сказано. Гаррі вже не знав після всього, варто йому поставитися до цього скептично чи просто прийняти все на віру. А як мені знайти межу між зеленими навчальними кімнатами і кабінетом трансфігурації? Просто розвернися і піди ліворуч, праворуч, вниз-вниз, праворуч, ліворуч, праворуч, вгору, знову ліворуч і дістанешся зелених навчальних кімнат. А якщо зайдеш і пройдеш наскрізь до протилежного боку, то опинишся у великому звивистому коридорі, що веде до перехрестя. І якщо там повернути праворуч, то буде довгий прямий коридор, що веде до кабінету трансфігурації. Намальований чоловік на мить замовк. Принаймні так було, коли і я відвідував Гоґвортс. Сьогодні ж понеділок непарного року, так? Олівець і механічний папір, звелів Гаррі Капшучкові. Скасувати. Папір і механічний олівець. Він подивився вгору. Можете повторити ще раз. Заблукавши ще двічі, Гаррі відчув, що починає розуміти базове правило навігації в лабіринті, який невпинно змінюється і називається Гоґвортсом. А саме, спитай картину, куди йти. Якщо це й відтворювало якийсь надзвичайно глибокий життєвий урок, то Гаррі не міг збагнути який. Зелені навчальні кімнати виявилися на диво приємним місцем. Сонячне проміння лилося з вікон із зеленого скла, що зображали драконів у спокійних пасторальних сценах. У кімнатах стояли надзвичайно зручні на вигляд стільці й столи, що здавалися дуже підхожими для навчання в компанії з одного-трьох друзів. Гаррі не міг просто попрямувати до дверей навпроти. Там були вбудовані в стіну книжкові шафи. Тож він мав підійти і прочитати хоч якісь назви, щоб не втратити право мати ім'я Верес. Але зробив це швидко, пам'ятаючи про скаргу на повільне пересування, а тоді вже рушив до дверей.
Гаррі йшов великим звивистим коридором, як зненацька почув молодий хлопчачий голос. Він кричав. У таких ситуаціях Гаррі знаходив виправдання шаленому спринтові, коли не зважаєш на економію сил, чи на розминку, чи на речі, що на них можна наткнутися. Несподіваний, несамовитий політ закінчився майже настільки ж несподівано тієї миті, коли він ледве не збив групку з шести першокласників гафелпавців, що тулилися докупи і здавалися зляканими та відчайдушно охочими зробити щось, знаття б лише що саме. Найімовірніше, це мало якийсь стосунок до збіговиська з п'яти старшокласників слизеринців, які, видавалося, оточили іншого малого. Гаррі раптово трохи розізлився. «Перепрошую!» – вигукнув він так гучно, як тільки міг. Можливо, це було не обов'язково, присутні вже на нього дивилися. Але це точно допомогло обірвати всі дії. Гаррі рушив повз скупчення гафелпавців у напрямку слизеринців. Ті дивилися на нього згори вниз. Обличчя змінювалися від розгніваних до втішених і задоволених. Частина Гарріного мозку панічно волала, що це куди старші і куди більші хлопці, які з легкістю здатні зробити з нього відбивну. Інша частина сухо зазначила, що будь-хто, кого б застукали за перетворенням хлопчика, що вижив, на відбивну, нарвався би на цілісінький світ неприємностей. Тим паче, якщо це гурт старших слизеринців із сімома свідками-гафелпавцями. Шанс зазнати серйозних пошкоджень у присутності очевидців практично дорівнював нулю. Єдина справжня зброя проти нього, що нею володіли старшокласники, його власний страх, якщо він дозволить йому опанувати собою. Тоді Гаррі побачив, кого вони оточили. Невіла Лонгботтома. Ну, звісно. Отже, вирішено. Гаррі раніше збирався був скромно попросити в Невіла вибачення, а це означало, що Невіл належав йому. Та як вони посміли? Він потягнувся, вхопив Невіла за зап'ястя і висмикнув його з-поміж слизеринців. Шокований хлопчина ледь не впав, коли Гаррі витягнув його і водночас прослизнув крізь ту саму прогалину, опинившись у центрі шибеників, де раніше стояв Невіл, і дивлячись вгору на куди старших, більших і сильніших хлопців. «Привіт», – сказав Гаррі. «Я хлопчик, що вижив».